Маленька розпаковочка, маленька така інформація. У мене в старшого сина вроджений іхтіоз. Ну, кому цікаво, можете почитати. В нього шкіра дуже-дуже суха і ніякі крема взагалі не підходять. До 12 років ми взагалі мучились, тому що я не знала, чим його мазати, бідолашного. І потім, коли йому було 12 років, нарешті лікарі, да, ти бігаєш, бігаєш по лікарях, а вони... А потім topicrem нам порекомендували. Не знаю, як це прочитати. Topicrem, да, задом наперед. Це французький крем, він на основі сечовини. В кого, може, є проблеми, що йому все пече, на лице нічого не допомагає. Ну, це перший раз ми таку 1000 беремо, зазвичай там 500 мг, 515 євро. Ми це все через інтернет замовляємо на Амазоні. А тут 1000 це 27 євро, ну так це ж бадяга яка. Ми всі любимо цим мазатися. Я своїй доньці то замовляла дитячий, але воно якесь там, я думаю, одинакове, просто бутилочки різні. І оцей крем супер. От, здавалось би, там суперовий якийсь крем, він помаже, пече все, а це супер. Да, з нього прям сипеться шалуха, як оце на голові перхоть є, а в нього отак по всьому тілі. І це не екзема, це нічого, це от такий родився. І просто йому за собою треба дуже добре ухажувати, як там, слідкувати. І коли він миється, ще вологи оцим мажеться, лице маже, і це супер. З тієї продукції він собі гель бере, в них є так само ці всі штучки для змивання. Ну, воно без гліцерину не забиває пори і супер знахідка. В кого проблеми зі шкірою, да, з лицем, це не про прищі. Це саме от щось сухе, чи тріскається, чи вам не всі крема підходять, печуть. Topicrem. Дивіться в інтернеті, продукція topicrem. Ну, це саме таке просте. Це молочко по типу крема, але воно таке густеньке, суперове. Так що дуже рекомендую. Дуже рекомендую topicrem. Ми без нього ні туди, ні сюди. Йому було 12, як ми це знайшли. А до 12 просто це були якісь одні мучення. Я його мазала тими. І саме цікаве, що саме дешевший, там якась червона шапочка йому підходила крем. Поїдемо то на море, бідолашний накупається, помиється, тоді мажу, кричить. Якось так. Але все нормально. Десь там ходить, пічку топить. <laughs> Рухаємось далі.